Це краєвид найскандальнішого самочинного будівництва в Черкасах. Вже з десяток років владці обіцяють зрівняти із землею чи то пак піском царське село. А воно як стояло, так і стоїть, тільки маєтків більшає. Лихий призвід, тільки іншим заохота. Неподалік звідси раніше причалювали човни, тепер теж віп-поселення. Вхід туди пильнують охоронці та маєтки багатіїв підступно видає супутник. Ось товстосуми облюбували другий причал Черкас, а це вже перший, теж із хатками. На кадастровій карті ці території цнотливо чисті. Жодного метра, як вірити землевпорядникам, немає у приватних руках.
І з бочкою судимося, і е, агрокаскад, і на ремпобудсервіс. Сьогодні подали і на це, і на Царське село. Касається і Селени теж. Ті будівлі, котрі стоять при прибережній захисній смузі, вони будуть убрані.
Таке казав уже екс-очільник обласної екоінспекції ще два роки тому. Тоді в Черкасах узялися показово визволяти Дніпровський берег від забудови. Почали з Робінзона, на ньому й завершили. Та й тут минулось лише трощінням бесідок і перепалками із власниками.
По Царському селу, по Робінзону на сьогоднішній день я вам точно, на якій стадії воно знаходиться, не скажу. От. А що стосується там кооперативу «Берег дві тисячі сім», от, то є рішення всіх судів, от, про те, що там, скажімо, земельна ділянка використовується не за цільовим призначенням.
У мерії пояснюють, важелі впливу на забудовників майже не мають. Тут тільки видають їм містобудівні умови й обмеження. За рештою мають наглядати в Держархбудінспекції, як і клопотати про знесення вільнобудів. Скільки таких уже розібрали, лишається таємницею. Достукатися до інспекції ВІККА Новинам за тиждень так і не вдалося. Зате вже втретє за місяць на нашу пошту надходять листи від містян зі скаргами на її роботу.
Будівництво під нашими вікнами ведеться без дозвільної документації. Із цим питанням ми неодноразово зверталися до начальника Державної архітектурно-будівельної інспекції в Черкаській області Захарченка Андрія Володимировича, який, на жаль, не реагує на наші звернення.
Дописувачів розгнівило чергове будівництво на Черкаському узбережжі. Ця жінка-активістка просить не показувати її обличчя, бо боїться помсти забудовників.
Там не иначе, как четыре месяца назад была прекрасная рощица, где отдыхала, отдыхали куча отдыхающих с семьями. А теперь куда им идти? В какие ворота им стучаться?
Ось так тут було ще торік у червні. Кам'яну фортецю з арками, добротну цегляну споруду та парковку на піску відповідальні інспектори вперто не помічали, доки новобуди не стали заввишки в поверх. Зрештою, у Держархбудінспекції таки назвали це самодіяльністю й оштрафували зачинателя на майже двісті тисяч гривень. Той виправдовується, мовляв, хотів зробити все по закону, та чиновники завадили.
Нас, ми до них, вони до нас. Звичайно, будемо звертатися. Ми неодноразово зверталися до міської влади нашої, да? І ну, були так, на російській мові сказати, такі відтер... відтермінування, знаєте, ось, ось роздивимося питання, ось там будемо чекати яких-то змін в забудові, може, прибережної смуги там, чи Дніпра. Це можна чекати, це три, п'ять, вісім років, десять років.
Не менш чекати можна і повернення пляжу первозданного вигляду. Поки в мерії готують документи для розірвання договору з орендарем, тутешня парковка вже працює на повну.
Машину можна у вас поставити? Буде, ну, взагалі ставити можна?
Поставьте.
А скільки буде стоїть за сутки? Безплатно?
Вообще-то это парковка для спортивно-развлекательного комплекса.
Побороти будівельний хаос урядовці спробували ще в минулі роки, позаторік пирогом, спростивши дозвільні процедури, торік ще й батогом, збільшивши в кілька разів штрафи за самочинне будівництво. Та на зодчих товстосумів сповна не подіяло, підтверджують в обласній прокуратурі. Прогнозувати долю найскандальніших самобудів Черкас навіть тут не беруться.
Це в першу чергу прогалини в законодавстві. З іншого боку, всі питання, ці питання були предметом розгляду органів прокуратури, і вони перейшли в судову площину. А судова тяжба, вона, на жаль, інколи затягується на роки в нашій державі.
Пані Антоніна воює з самобудом поруч себе вже чотири роки. В її сарай впирається сусідів магазин. Той його облишив, не добудувавши.
Сюди зносять майже регулярно сміття, то бомжі ходять, то діти бігають по кришам від школи, прибігають сюди, і наркомани тут шприци валяються.
Жінка пройшла всі кола бюрократичного пекла, має відписки з усіх можливих інстанцій. Скрізь підтверджують самочинність недобуду.
Відфутболюють від кабінету в кабінет і все. Якби воно стояло в когось із міських влад, з міської влади перед носом, то вони б його знесли в один би час.
Воювати краще не постфактум, а попервах. Це принцип мешканців ось цього будинку по Шевченка. Одного ранку у їхній двір приїхали чоловіки у спецівках.
Це секрет фірми, девушка. Нам сказали копати, ми копаємо.
Мережа. І не знаєте для чого?
Ні.
Мешканці через таке неподобство відразу зчинили гвалт. Та такий, що правоохоронці з комунальниками поз'їжджалися. Так у зародку люди знищили намір приватника самочинно під'єднатися до мереж їхнього будинку. Вікторія Курченко, Василь Саєнко. Спеціально для ВІККА Новин.